Музей картин і антиквара. Дзвони, як у церкві. Вроді як церкву грабив. <laughs> Ти. Ой. А то чий бюст?
Лесі Українки.
Кого?
Лесі Українки.
А, Лесі, я й не познав. Ну, я не розберу всіх, бо нічого. А то щось знакоме, то портрет. Чий то він?
А то був у мене художник київський, оце його всі картини.
А. Почав з книжок, а добрався до картин. Ну, а в мене є однокласник, то той зброю собирав. Представляєш? Ножі такі сам робив, колосальні. І він був чемпіон України. Ну, теж. А, і пістолети є, наган його є, ще щось там мені показував. Де він його достав, я не знаю. Як це того єврея фамілія? Я вже забув.
Я забув теж.
Що зробив фотографію. Це він співав, співав, а грав.
Грав. І співав.
Співав він, кажеться. То єврей наш, Грозінський. А тепер,
На шиї його.
а тепер пішов у це. А це він фото зробив.
Так.
А він. А зараз молиться. В Коростені біля стадіона. Там же ж і Пелехатий з Пелехатичкою.
Да, оце вони одні.
В одній шайці, <laughs> коротше. Ой, Боже, Боже. Професора. Я бачу, іноді їде на велосипеді, там дача коло мене за річкою. Він знає, вона тут така жива ще, а він, кажуть, вже нікого не познає. Хранителі української історії і культури.
Ну, так. Бібліотека Володимира Іванюка заснована ще в Грозіну.
І фонотека. Платівки.
А, фонотека ще є, да.
І фонотека, от, бачите.
Фонотека.
Ну,
Ну, толк буде з його цього всього, якщо Україна його все експропріює.
Ну,
Я думаю, <laughs> оце тільки толк, треба таку ідею подати. <laughs> Оце ці снімки і скажу, бо пропаде, <laughs> бо пропаде.
не пропаде, бо в мене в дочки вже є бібліотека і фонотека.
Надо в
Вже не пропаде.
целях підтримки нашої культури усе експропріювати, але нема кому. <laughs> Такий народ, що все викидає на вулицю. Добре, дякую. А це його ікони. Що мали люди дивитися і молитися, то він один
Не, люди приходять і регулярно дивляться.
дивиться і молиться.
І з водою та ще й голубою.
Новоград Волинський. Святої Лесині джерела.
Ти мене заманив у блакитні льони, щоб у них заблудити з тобою. За моря вусли тобі синь принесли, де взяла такі очі блакитні.
Чи у небо
Бачу стріти,
чи у льону звіті, чи в волошках, що квітнуть у житті, чи у неба, чи хвиль, чи у льону звіті, чи в волоссях, що квітнуть у житті.
чи у небі чи у льону житті, що квітнуть у житті.
Новоград Волинський, Лесині джерела.
Твоя мама говорила, твоя мама чула, твоя мама говорила, що я волоцюга. Та най буду волоцюга, та най сі волочу, а ви ж молостирів, коли я тебе не бачу.
Новоград Волинський, Лесині джерела.
Лесині джерела.
Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку.
Новоград-Волинський, центральна вулиця. Святкує Лесині джерела. 150 років від народження. Новоград-Волинський. Свято Лесині джерела. Новоград-Волинський. Лесині джерела.
Місто Новоград-Волинський, річка Случ.
Немає що фотографувати.